Безпритульні тварини. Ця проблема має загальнодержавне значення. Ситуація різко погіршилася з початком війни. Тварини, що мали господарів, за різних обставин змушені були змінити статус на безпритульних. У нас в місті за ініціативи зоозахисників минулими роками проводилися акції з безкоштовної стерилізації котів та собак під егідою товариства «Чотири лапи України». Але обмежений бюджет та низька періодичність їх проведення давали невисокі результати. Розуміючи, що питання безпритульних тварин в Могилів-Подільській громаді потребує цивілізованого вирішення у відповідності до діючого законодавства, міські депутати на п'ятдесят третій сесії міської ради двадцятого грудня минулого року затвердили міську програму регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої громади.
Наші працівники районної ветеринарної лікарні розпочали роботи зі стерилізації безпритульних тварин, кішок, собак на території Могилів-Подільської громади. Аналогічні роботи вже проводились і в минулих роках, але тоді це відбувалося шляхом заключення прямих угод між міською радою та ветлікарнею. Це вносило певні обмеження щодо максимальної суми виділених коштів до ста тисяч гривень на рік, що давало можливість стерилізувати порядка сімдесяти-сімдесяти п'яти бродячих тварин. В цьому ж році ситуація змінилася. Нашими місцевими депутатами було підтримано спеціальну програму з регулювання чисельності безпритульних тварин. За це їм велика подяка, звісно, тому що ця програма розрахована на три роки з двадцять п'ятого по двадцять сьомий включно. І згідно цієї програми фінансування цих робіт збільшено втричі, тобто до трьохсот тисяч гривень на рік. Це дасть можливість охопити значно більшу кількість тварин.
Заходи міської програми передбачають зменшення чисельності безпритульних тварин гуманними методами задля дотримання безпечного рівня санітарно-епідеміологічного стану нашої громади.
Наразі е, закуплені вже майже всі необхідні ліки і розхідні матеріали для надання цих послуг. Ось станом на сьогодні вже прооперовано чотирнадцять тварин, вісім собак та шість кішок. Після операційний період також проводиться антибактеріальна терапія, вітамінізація цих тварин і обов'язково щеплення від сказу. Тому ця програма не тільки позитивно вплине уже в найближчому майбутньому на популяцію безпритульних тварин на території громади, а й позитивно вплине на ситуацію з розповсюдження такого вкрай небезпечного захворювання, як сказ.
Після стерилізації тварин ідентифікують. Встановлена кліпса – ознака того, що тварина простерилізована і за номером можна дізнатись, де, коли і яку вакцину вона отримала. На сьогодні стерилізація – це єдиний доступний метод коригування популяції безхатніх тварин в будь-якому місті України. І, звичайно, нам, людям, треба відповідально ставитись до братів наших менших, адже у виникненні проблеми безпритульних тварин великий вклад зробили саме горе-господарі, які викидають небажане потомство просто на вулицю. За підрахунками зоозахисників, Одна пара котів та їхні нащадки можуть народити чотириста двадцять тисяч кошенят за сім років, а одна пара собак та їх потомство – до вісімдесяти чотирьох тисяч цуценят. Задуматися є над чим, адже цифри просто вражають.